У Вознесенському районі триває підготовка до зимового періоду. Про це заявила виконувачка функцій начальника Вознесенської РВА Антоніна Шарата під час брифінгу. За її словами, громади працюють над забезпеченням енергостійкості, а також облаштовують пункти незламності на випадок тривалих відключень електроенергії. Які заходи вже реалізовано, розкажемо далі.
Цьогоріч громади продовжують укріплювати енергетичну незалежність. У Вознесенській міській раді запрацювала нова сонячна станція потужністю 275 кВт, яка забезпечує безперебійне живлення центру надання адміністративних послуг. В інших населених пунктах району також запроваджують нові проєкти, повідомила під час брифінгу в медіа-центрі ОВА очільниця Вознесенської громади Антоніна Шарата.
Співпраці з німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ реалізували проекти по встановленню сонячних станцій потужністю 27,5 і 30 кВт в Доманівській і 27 у Веселинівських лікарнях для забезпечення саме стаціонарних відділень і безперебійним постачанням електроенергії.
Разом із тим у громадах району перевіряють наявність необхідного обладнання та запасів палива, а також встановлюють додаткові генератори. Особливу увагу приділяють облаштуванню пунктів незламності, місць, де люди можуть зігрітися, зарядити пристрої та отримати іншу необхідну допомогу.
Є забезпеченість понад 400 у нас є генераторів в громадах, основні заклади соціальної сфери забезпечені, є запас палива і громади продовжують закуповувати палива. Готові до розгортання 94 пункти незламності, які також облаштовані необхідним обладнанням, матеріалами.
Фінансова підтримка відіграє важливу роль у реалізації цих заходів. За останні 10 місяців до місцевих бюджетів району надійшло понад 15 мільярдів гривень. Це дозволяє спрямовувати кошти на енергоресурси та оплату праці, зазначають у районній військовій адміністрації.
Основні напрямки, куди спрямовували свої вільні залишки і перевиконання громади, це понадпланові, скажімо так, свої надходження. Громади спрямовували на захищені статті, це тобто забезпечення і енергоресурсами, заробітна плата. 184 тисячі загалом спрямовано на підтримку сил оборони, 74 мільйона направлено на ремонт, будівництво укриттів.
Наразі у районі триває будівництво трьох укриттів. Продовжуються роботи в Олександрівському ліцеї, розпочаті ще минулого року. А також в кінці літа почали зводити два укриття в ліцеях Прибузької громади. Це проєкти, що фінансуються як з державного, так і місцевого бюджетів. Завдяки цьому 92% шкіл району змогли відновити очне та змішане навчання на початок нового навчального року. Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».